Дивись, що хотів уточнити, Васильович. Це шістсот доларів я даю за гектар, а потім ще в касу щось треба платити, чи ні?
Е, по оценку, да.
І ще оценку платити.
Да, десь там, я не знаю, скільки де, чи тридцять сім тисяч чи що гривень. Вот. Це ти даєш, щоб вони тобі, блядь, розрішили, блядь, це. Та як я вам викупити, понял?
Це вони таке розрішення дають, а потім в касу я ще само собою заплачу.
Да.
Трохи дорого. А цей. То це треба наперед,
Да. Наперед. Ну, придіть, коли я гарантую, що все буде нормально. Не то, що гарантую. Вот.
бо теж трохи таку суму віддавати трохи страшно.
Перестань. Ти подивися Китай чотири тисячі гектарів, а ти тридцять.
В даний час по порядку статті двісті тридцять третьої Кримінального процесуального кодексу буде проведений обшук вашого транспортного засобу. Це ваш автомобіль? Транспортний засіб. Ви можете також пройти. Чи є у вас в транспортному засобі якісь грошові кошти?
Моїх немає.
Ваших немає.
Да. Це,
Це що у вас за пакет?
це дав фермер.
Дав фермер, так? Так, в пакеті наявні кошти в іноземній валюті, а саме долари. Зараз ми будемо вказані кошти перераховувати. Мобільний телефон поміщається в спецпакет. Відповідно, склав протокол за результатами проведення слідчої дії невідкладного обшуку. В ході проведення обшуку було виявлено та вилучено кошти в розмірі п'ять тисяч доларів. Крім цього, вилучено імітаційні засоби в сумі триста п'ятдесят п'ять купюр номіналом сто доларів США. Автомобіль. Вказані предмети і речі вилучаються та будуть зберігатись в місцях, які відповідно зазначені в протоколі. Поліцейські викрили посадовців, які вимагали у фермера сорок дві тисячі доларів хабаря за продовження договорів оренди та оформлення права власності на земельну ділянку на Вінниччині. Чоловік тривалий час орендував земельні ділянки для вирощування сільськогосподарських культур. Однак при зверненні в сільську раду отримав відмову. Через деякий час фермеру зателефонував начальник земельного відділу та повідомив, що для вирішення подібних питань йому необхідно звернутися до командира добровольчого формування територіальної громади. За продовження договорів оренди він запросив тридцять тисяч доларів США, а також за оформлення права власності на земельну ділянку площею дев'ятнадцять гектарів По шістсот доларів за кожен гектар. За оперативного супроводу Управління стратегічних розслідувань у Вінницькій області Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України хабарників затримано при отриманні всієї суми неправомірної вигоди у розмірі сорок дві тисячі доларів США. Слідчі Нацполіції оголосили їм про підозру за вимагання та отримання службовими особами неправомірної вигоди у великому та особливо великому розмірах. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком від восьми до дванадцяти років з правом обіймати певні посади до трьох років, а також конфіскацію майна.